Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Миру, спокою, затишку. Тільки хороших новин і всього найкращого. Я от маю такий кошечок. Ось, колись там того року я заказувала на сайті мед відра, миски і заказала ось таке одне відеречко чи кошечок, чи як воно зветься, для збору малини, ягід любих. Собі почепив на шию і, і добре. Руки вільні. Так що, хто не заказав, я думаю, там ще вони є. Бо я цього року не заказувала, це там того року. Переходьте і купуйте в них. Так, щось таке то. Кому треба. Дуже зручно. Не треба відеречків до пояса в'язати, нічого. Собі раз-раз. То таке діло. О. Так, ну а я дам відповідь на ваші коментарі до відео, де я робила розпаковку, що я з малою їздила на базар. Дівчата в чорному не ходять. Нащо стільки грошей пускати? Ось. Можна в інтернеті купити дешевше. Можна. Дівчата, не спору, все можна. Кросівки можна по багато дешевшій ціні купити і не мати тих клопотів. Так, можна. Це якщо нога йде стандартна. Ну, якщо нога не стандартна, ось, то дуже трудно купити без ноги капці. Ви б знали, скільки ми вчора капців переміряли. От. І як вони підбиралися. Я рада, що я знайшла дитині капці такі, щоб вони були для неї зручні. Чому? Пояснюю. У неї нога йде широка. Ось і щоб її взуття купити, я без ноги не куплю. Собі, да, я через інтернет можу купити взуття. Так само светр чи кофту, щоб то не було. Так само треба могти підібрати. Якщо довжина добра, рукави короткі. Якщо рукави добрі, То сведер задовгий, чи кофта, щоб то не було. Ось так. І дуже трудно все підібрати. Та ще там светер сюди-туди ще, ще б легше. А от капці без її ноги я підібрати не можу. Так, щось таке то. Якось так. Так. Тоді за те, що хто дівчині купляє все чорне. А що, вас хтось заставляє в її вдяганні ходити? А що це я маю дитині вказувати, якому її кольорі ходити? Який їй подобається? Такий вона і ходить. Вас же ж ніхто не заставляє ходити такому, як комусь подобається. О. Мене дуже ті коментарі здивували. Що хто таке робить? Нащо, за чим ти дивишся? І месенджер писали. За чим ти дивишся, ти що дитині не можеш пояснити, що це не гарно, чорний колір. А чого він не гарний? Ну, якщо вам не подобається, то не означає, що, що це не гарно нікому. Якби воно не подобалося людям, якби ніхто не купляв чорний колір, то б його не випускали б. Ще питання є, до чого? Тут ті коментарі недоречні. Якщо вам не подобається, то не означає, що нікому не подобається. Що має всі подобатися так, як вам хочеться. Мені, наприклад, чорний колір також подобається. І я нічого не маю до того, що там дитина такий колір купила чи такий. Який вона собі хоче, такий вона вибирає. Це її ходити, не вам, люди, зрозумійте, це правильно. Вона для себе купляє, не для вас. То чого вона має купляти такий колір? Чи моя, чи друга дитина, чи третя? Такий колір, як вам це хочеться. От поясніть, для чого там писати оці недоречні свої коментарі? Тим дівчатам, які давали поради, де на якому сайті можна подивитися дешевше купити, я вам дуже вдячна. Ось. Я вам вдячна, зайду, подивлюся обов'язково. Ось. Може, ще й там що куплю. Але купимо такого кольору, якого нам подобається, якого, який для моєї дитини гарний, який вона хоче.
Ось таке то. Для чого ти стільки грошей зараз на місяць викин... дитині викинула на покупки, як можна було раз трохи купити, потім другий раз. А що, його купляти не треба? Чи раз, чи другий раз? Мені йти до автобуса скільки? То я буду взад-перед ходити, що, не ті самі гроші викину? Ні, потім через дві неділі може бути дорожче. Можу більше викинути, це факт. Ось. І мені їздити взад-перед, купувати. О. Бо там комусь захотілося, бо я забагато зараз гроші викинула. А ви що, не знаєте, що вас, вашим дітям треба буде восени купляти, вдягнутися до школи? Та й не тільки до школи, ну взагалі, що ви ж бачите, що ваша дитина виросла з того, з того, що треба купити, вдягнутися. То що ви не, як сказати, дитині кажете, що витримай, бо я не знав, що тобі треба буде вдягнутися. Чи я не знала, що тобі треба буде вдягнутися? То я не маю ще за що купити, чи як? Ну ви ж це знаєте прекрасно. І всі це знають прекрасно, що перед школою всі їдуть скуплятися. Чи то не так? Так, щось таке то. Так, щось такі то справи. Я ті гроші збирала, я їх для того тримала, щоб дитині купити до школи, взутися, вдягнутися. Ось. Так, тепер слідуючий. Що все Наталі купила, Іванові нічого не купила, в чому він буде ходити? Люди, не переживайте моїми дітьми. Мої діти голі не ходять. І дай Бог, щоб не були голі. О. А ви знаєте, що то Іван купив собі? Якщо він не зняв розпаковки, не показав, то це ж не означає, що він голий ходить по Хмельницьку. Ви знаєте, скільки Іван потратив на себе? Що ви, що я безсовісна, бо Натальці покупляла своїй любимій доці, а Іванко остався знову ж таки ні з чим. Ну як можна сказати, чи я щось комусь купила, якщо ви цього не знаєте? Ну я не розумію таких людей. Як це так? Раз я маю діти, то вони ж в мене голі не ходять. І в зносинах теж не ходять, що хтось щось віддав. Я стараюся, щоб мої діти були гарно одіти. Ось, і щоб все було в них добре.
Так що ось таке. Так що не пишіть дурні, якщо ви не знаєте, що і до чого. А хочете побачити, в чому мій Іван ходить, ну, то поїдьте в Хмельницьк, подивитися, чи він голий, чи не голий, і як він ходить. Ось. А то написала там мені одна пані в месенджер. Ти безсовісна. Кажу, чого? Бо так не роблять. Якщо ти любиш одну дитину, то треба і другу любити. А ні, тільки одній пустила тринадцять тисяч, а другій дитині нічого не купила, навіть на обвин пальця. Хоч би якусь погремушечку йому купила. А він що в мене? Малінятко. На йому що, два рочки, що йому погремушечку купляти? До чого це було написано? До чого це було сказано? Погремушечку. Іванку, сину, я тобі куплю погремушечку, там казала одна пані, що купи погремушечку хоч і дитині. Оце то, оце то розумно написала, погремушечку. Ну, якщо ви своїй дитині купляєте, яка закінчила школу погремушечки, то це вже ваші проблеми, це не мої. А моя дитина пішла вчитися, вона хоче ноутбук. І їй це треба. І мені треба купити йому, бо йому вчитися треба. І взутися, і вдягнутися треба. О, і всі це прекрасно знають, що таке студент, хто мав студента. Скільки той студент зараз стоїть? Ось. То для чого це все ось писати? Чи показати, які, які ви недалекоглядні? Ось таке то. А всім своїм друзям я дякую, які писали приємні коментарі, які захищали мене від злих коментарів. Ось. Я вам всім дуже вдячна. Мені дуже приємно, друзі, що в мене мої друзі, мої підписники самі найкращі. Ось. І що вони мають уявлення, що і як купляється дітям. Ну, ті, що мають дітей, ті, що купляють дітям, ті, що між дітьми різниці не роблять, то ті все прекрасно розуміють. Ну, а ті, що привикли між дітьми різницю робити, то вони її бачать скрізь і всьому. І весь час замічають. Так що, якось так. А вам всім миру, спокою і дякую ще раз моїм друзям-підписникам.
За те, що ви є в мене, за те, що ви дивитеся мої відео, пишете, коментуєте, за те, що ви підказки даєте гарні. Ось там пару сайтів там писали мені. І я їх не знала. Так, щось таке то. Просто я рідко в інтернеті купляю, бо я не можу так купити через те, що мені на малих тяжковато купляти в інтернеті. О, ось такі то справи. А вам всім до зустрічі, миру, спокою, затишку. Бачите? Де ті мої вдатні хазяйки? Дивіться, як мої полуниці породисті заросли. Бачите, який бардак в мене на городі зробився. А я збираю малини. Полуниць полоти не хочу. Хай там будуть зарощені. Поки, поки я буду з бараболею бавитися. Ось такі справи. Всім гарного дня, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин.